Під час 62-го засідання Сенату Польщі, під час другого дня цього засідання, 11 травня, ініціативною групою сенаторів Республіки Польща була зроблена заява, де говорилося про те, що доленосним є рішення про те, щоб Україна найближчим часом війшла повноцінним членом до Альянсу НАТО. Як це зробило в свій час під час саміту, який проходив 29-30 червня 2022 року у Мадриді, Фінляндія та Швеція. Розуміючи ті настрої, які існують всіх країн Альянсу, і розуміючи, яку підтримку саме несе зараз Польща, це рішення є доленосним і, можливо, єдиним і єдиноістинним. Як зазначив вже президент України Володимир Зеленський ще в лютому минулого року, що Вільнюський саміт, який відбудеться 11-12 липня цього року у Литві, у Вільнюсі, він може бути доленосним для нашої держави. Тому побачимо. Ми розуміємо, що російська пропаганда і взагалі наративи, які існували там напередодні саміту в Мадриді, Російська Федерація цілком була впевнена, що ні Фінляндія, ні Швеція не війдуть повноцінним членами Альянсу, тому що Угорщина та Туреччина, зокрема Туреччина, буде блокувати саме таке рішення. Тому що, як ми знаємо, на той час напередодні саміту Ердоган наголошував про те, що він проти того, щоб ці країни вступали до Альянсу, тому що, як на його думку, велика кількість турецьких опозиціонерів, які представляють Турецьку робітничу партію Курдистану, на його думку, були терористами, і тобто ці країни, в свою чергу, надають політичний притулок терористам. Але дійсно ніхто цього не очікував. Ще напередодні саміту 28 червня Ердоган зустрівся із міністром закордонних справ і, зокрема, із очільниками і Швеції, і Фінляндії. На той час уже погодив реальну картину дій і сказав про те, що він за те, щоб ці країни входили до Альянсу. Тому чекаємо, що буде далі. Ми розуміємо, що найближчим часом пройдуть, можливо, пройдуть великі політичні зміни, зокрема в самій Туреччині, тому що за останні 20 років, окрім одноосібного лідеру Ердогану, в Туреччині не було великого єдиного потужного лідеру. Зараз ми розуміємо, що в опозиції Туреччини в виборах, які відбудуться вже на цьому тижні, є єдиний кандидат, який за останніми даними екзитполів в першому турі набирає чи не 48 чи 49%. Це говорить про те, що буде другий тур, але це єдині вибори за останні роки, де Ердоган дійсно не може не бути вже президентом. І вважаючи ту риторику, яку зараз проводить Кемаль Чавушоглу, це єдиний опозиційний лідер і лідер коаліції, опозиційної коаліції проти Ердогана, він завжди там підтримував Україну, і, можливо, це змінить також підхід, наприклад, саме Туреччину як члена НАТО до можливого голосування за прийняття швидкої резолюції, швидкого голосування про те, щоб Україна найближчим часом вже увійшла до Альянсу. Всі забули про той виступ, який промовив 19 лютого за 5 днів до повномасштабної агресії війни Володимир Зеленський під час Мюнхенської конференції безпеки, де він наголосив про те, як можна запрошувати Україну до НАТО, коли двері зачинені. Зараз ми бачимо, що ці двері потихеньку відчиняються, тому побачимо, що буде далі. Зрозуміло, що варіант, який минулого року реалізувався під час саміту НАТО в Мадриді з прийняттям до членства Фінляндії та Швеції, він, можливо, і також буде реальним, організованим під час саміту, який буде відбуватися вже в липні цього року у Вільнюсі в Литві. Тому що ми знаємо, що великі є намагання і самих членів НАТО, і, зокрема, і наших союзників про те, щоб найближчим часом Україна війшла до Альянсу. Зрозуміло, що є певні документи, які регулюють можливість там вступу до Альянсу, зокрема, це і Вашингтонський договір 1999 року, де, зокрема, написано, що країнами-членами НАТО можуть бути країни, яких вирішені всі територіальні спори, перші, в яких немає ніяких конфліктів. Але я думаю, що є певні зміни, які можуть внестися до цього документу, і дійсно Україну можуть розглядати як члена Альянсу вже на цьому саміті. Ми знаємо, що і наш президент обов'язково відвідає цей саміт, і ми знаємо, що і Дмитро Олександрович Кулеба в своїх останніх візитах, зокрема там до країн Європейського Союзу, наголошував про важливість саме цього саміту для України. Побачимо, ми розуміємо, що під час цього саміту ще генеральним секретарем буде залишатися Єнс Столтенберг, і розуміючи риторику, яку останнім часом проводить до НАТО, це є реально можливим. Тому побачимо найближчим часом, що буде. Найближчий час – це вже 11-12 липня цього року. Стосовно нових безпекових союзів чи так званих системи колективної безпеки, зокрема в тому, що може відбутися після перемоги України над Російською Федерацією, то дійсно систему колективної безпеки потрібно змінювати, тому що в багато організацій, зокрема таких навіть як Організація безпеки і співробітництва в Європі, ОБСЄ, яка діє на рівні міністрів закордонних справ і до якої входять на одному рівні це безпекова організація і Російська Федерація, і Сполучені Штати, система прийняття рішень доволі складна, тому що ми знаємо, це абсолютно одностайність. Тобто для прийняття конкретного рішення на рівні ОБСЄ потрібно, щоб всі країни, зокрема це і Російська Федерація, прийняли це рішення. Якщо ця Російська Федерація блокує, чи якась інша країна, чи навіть утримується, чи не голосує, то це рішення не вважається за таким, як прийняли. Тому систему прийняття рішень потрібно змінювати навіть на рівні таких організацій, як ОБСЄ. Стосовно Організації Об'єднаних Націй, то тут варто також зазначити і, можливо, пригадати промову Володимира Зеленського, яку він промовив під час засідання Організації Об'єднаних Націй Генеральної асамблеї у вересні 2021 року, де він зазначав, що Організація Об'єднаних Націй вже досягла пенсійного віку. Це не говорить про те, що, можливо, вона в певній мірі не реалізує ті задачі, ті цілі, які були на неї покладені ще в 45-го року під час Сан-Франциської конференції, коли вона засновувалась. Але потрібно також вводити певні зміни. Зокрема, потрібно змінити підхід, можливо, зробити якісь певні моменти стосовно, як працює Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми знаємо, що зараз існують багато ініціатив в зв'язку з тим, щоб Російська Федерація вже не була членом Організації Об'єднаних Націй. Ми знаємо, що на рівні Сполучених Штатів, Конгресу зараз ці консультації проводяться, тому що єдиномірним є той факт, що Російська Федерація не була навіть вписана як членом ООН, а вона була престолонаслідником так званим після Радянського Союзу, коли він розвалився в 91-му році. Тому я думаю, що зміни системи колективної безпеки, зокрема на рівні прийняття рішення інше, потрібно проводити. Тому я думаю, що одноосібно якоюсь новою системою, можна сказати, останнім часом, на мою думку, був доволі ефективний, це Люблінський трикутник, коли міністр закордонних справ, зокрема на той час це був і Дмитро Олександрович Кулеба, і Лінас Лінкявічус з боку Литви, і Чапутович з боку Польщі заснували саме цю ініціативу безпекову. І ми знаємо, що вже після цього до неї підключилися також президенти трьох країн, і вона доволі активно зараз реалізується. Стосовно подібної системи колективної безпеки і безпекового союзу, який, можливо, він був би також дуже важливим для нашої держави, ми пам'ятаємо, ми також дивилися на перспективу цього безпекового союзу також з Об'єднаним Королівством Великої Британії. Тому побачимо, що буде далі, але те, що змінювати систему колективної безпеки потрібно, то це 100%.